Я настільки захоплююсь тим, наскільки небайдуже нашим дівчатам взагалі ставлення до мезонії, до косметики. На відео ми бачимо, як наша улюблена клієнтка, яка проживає в Америці, розпаковує посилочку, яку вона отримала і замовила вже не вперше, зняла таке приємне відео в себе вдома. Дуже вам дякую. Для нас, взагалі, для мене особисто, як для CEO бренду, це дуже приємно і дуже важливо. Я постійно звертаю увагу на такі речі, на ваші відгуки, на ваші думки, емоції, тому буду завжди рада таким прекрасним відгукам, зворотньому зв'язку. І якщо у вас є якісь думки або побажання, звичайно, озвучуйте їх. Це взагалі показник небайдужості в цьому світі, і це дуже важливо. До речі, бачите, який класний вибір у нашої клієнтки. Великих вам емоцій і чекаю на ваші відгуки.